На каналі Автодилер в продажі з'являється Audi A сім дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль в нас на трьохлітровому бензиновому двигуні, на повному приводі, на автоматичній коробці передач. В дуже класній комплектації. Технічно автомобіль повністю обслугований, немає взагалі ніяких зауважень. По кузову аналогічно, весь автомобіль без сколів, подряпин чи чомусь подібному. Встановлена на автомобілі гарна літня гума. По комплектації у нас безключовий доступ на всі чотири двері. Далі у нас сліпі зони, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний в нас салон в дуже охайному збереженому стані. Дивіться. Далі в нас автосвітло, противотуманні фари, прошита в автомобілі навігація, двісті тринадцять тисяч кілометрів пробіг. У нас є підігрів керма, круїз-контроль, підрульові пелюстки, підігрів передніх сидінь, двохзонний передній клімат-контроль. Монітор у нас також можна скласти, якщо вам він заважає. І також його можна розкласти. Тут у нас є вибір режиму руху автомобіля, комфорт, авто, Dynamic і Individual. Старт-стоп, Bluetooth, всі необхідні функції. Виїжджає спойлер в нас, парктроніки в коло, старт-стоп, камера заднього ходу. Також у нас присутня в автомобілі. Відділка салону в нас зроблена ось таким деревом. Люк також присутній в автомобілі. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось таким чином. Також дуже охайний збережений салон. Ззаді в нас підігріви сидінь та двохзонний клімат. Тобто в сумі чотирьохзонний. Ось спойлер, я його видвинув, він ось так виїжджає, також заїжджає назад. Електропривід кришки багажнику. Все абсолютно справно працює на автомобілі. Також в комплекті ворсові коврики до автомобіля, тому що зараз там лежать в салоні гумові. Ось такі килимки. Ще раз повторююсь, це в нас дві тисячі чотирнадцятий рік, Audi A сім трьохлітрова, повнопривідна, на автоматі, на безключовому доступі, на люці, на підігріві керма, підігрів чотирьох сидінь, клімат-контроль чотирьохзонний, сліпі зони. Коротше, крута комплектація, крута тачка. Це автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, шість А. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів у нас в наявності.